Два протилежні за змістом та характером поєдинки провела жіноча команда БК «Рівне». На рідному майданчику наші баскетболістки приймали «Інваспорт» з Дніпра. Перша гра між суперниками більше нагадувала гойдалки. Лідер змінювався 12 разів. Врешті рівнянки схилили шальки терезів на свою користь, перемігши 71-67. Більше половини очок своїй команді принесла Влада Кіба. 37 набраних пунктів у матчі Суперліги – персональний рекорд для баскетболістки.
Дякувати Богу, що залетіло майже все, тому такий результат. І добре. І сьогодні вже не було краще, тому що зі мною захищались один на один, і була можливість усіх гравців забити, пройти і скинути, і так далі.
Початок другої гри для БК «Рівне» теж складався непросто. Лише у другій половині рівнянки впевнено довели свою перевагу. Роль лідера на себе взяла капітан команди Людмила Спиридонова. До 17 очок вона додала 15 підбирань. Загалом БК «Рівне» у цій грі розгромив «Інваспорт» 79-49.
Напевно, що вчора трішки недооцінили суперника, вийшли всі, ну, такі більш розслаблені, скажімо так. Подивились відео, зробили висновки про гру, налаштувалися, більш жорстче в захисті почали працювати, ну і все вийшло.
Команда «Інваспорт» з Дніпра сформована з гравчинь із вадами слуху. Дівчата через матчі Суперліги готуються до змагань на рівні чемпіонатів Європи, світу та Паралімпійських ігор. Тренер дніпрянок зазначив, що у другій зустрічі його підопічним просто забракло сил.
Другу гру дуже важко грати, бо у БК «Рівне» дуже хороший темп. Я вважав, що і другу гру ми зможемо так робити, але у дівчат не сталося сил.
Тренери БК «Рівне» налаштовували дівчат на перемоги у матчах з «Інваспортом». Червоно-білі продовжують боротьбу за медалі чемпіонату. І, за словами наставника Сергія Черненкова, баскетболістки якісно змінили гру у повторній зустрічі.
Ми зробили висновки з попередньої гри, де ми в третій чверті пропустили ривок 7-0, і тому команда не захотіла ще раз наздоганяти, видно, вони захотіли просто виграти.
У турнірній таблиці жіночої суперліги БК «Рівне» залишився на четвертому місці. Попередні зустрічі своїм головним конкурентам за медалі рівнянки програли, однак налаштовані боротися за потрапляння у трійку в наступних матчах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.